Вправа сімнадцять п'ять. Знайдіть значення кореня. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас корінь із сорок дев'ять вісімдесят перших. Ну що ж, якщо у нас корінь із частки, то це дорівнює частці коренів. То ми можемо записати, що це буде дорівнювати як корінь із сорок дев'ять, що ділиться на корінь із вісімдесят один. І це дорівнює. Корінь із сорок дев'ять це буде сім, а корінь із вісімдесят один це буде дев'ять. Що ж, ми отримали сім дев'ятих. Є. Друге завдання. Корінь із сто двадцять одної чотирьохсотої. Знову записуємо, що це буде дорівнювати. У чисельнику у нас буде корінь із сто двадцять один, а в знаменнику корінь із чотирьохсот. І це дорівнює. Корінь із сто двадцять один це буде одинадцять, а корінь із чотирьохсот це буде двадцять. Ну що ж, у нас вийде одинадцять двадцятих. Переходимо до третього завдання. Корінь із тридцять шість шістсот двадцять п'ятих. Аналогічно записуємо, що тоді це буде дорівнювати частці цих коренів, тобто це буде дорівнювати як корінь з тридцять шість, що ділиться на корінь із шістсот двадцять п'ять. І це дорівнює. Корінь із тридцять шість це буде шість. Далі, що ділиться? Корінь із шістсот двадцять п'ять це двадцять п'ять. Отже, ми одержимо шість двадцять п'ятих. Переходимо до четвертого завдання. Корінь із дві цілих одна четверта. Щоб добути корінь, запишемо це мішане число в вигляді звичайного дробу. два на чотири це вісім, плюс один це дев'ять. То ми записуємо тоді, це буде як корінь. З чисельнику буде дев'ять, а в знаменнику чотири. І це дорівнює. Тоді записуємо в частку цих коренів, тобто корінь з дев'ять, що ділиться на корінь з чотири. Корінь з дев'яти це буде три, що ділиться, а корінь з чотири це два. Так, три других це буде одна ціла п'ять десятих, чи запишемо як одна ціла одна друга. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Корінь з одна ціла дев'ять шістнадцятих. Знову запишемо мішане число у вигляді звичайного дробу. Отже, це буде дорівнювати корінь один помножити на шістнадцять – це шістнадцять, плюс дев'ять – це двадцять п'ять. А в знаменнику буде шістнадцять. І це дорівнює. Ну, а зараз запишемо як частку коренів. То це буде дорівнювати як корінь з двадцять п'ять, що ділиться на корінь з шістнадцяти. І це дорівнює. Корінь із двадцять п'ять це буде п'ять, а корінь із шістнадцяти це буде чотири. п'ять четвертих виокремимо цілу частину, чотири четвертих це одиниця. Якщо ми заберемо чотири четвертих, ще залишиться одна четверта. Є. Ну і останнє шосте завдання. Корінь із сорок чотири цілих чотири дев'ятих. Перетворимо у мішане число, записуємо, що це дорівнює. Корінь. сорок чотири помножити на дев'ять, сорок чотири на десять це чотириста сорок, а на дев'ять це мінус сорок чотири. чотириста сорок мінус сорок чотири це буде триста дев'яносто шість. триста дев'яносто шість плюс чотири це буде чотириста. Отже, записуємо як чотириста, а в знаменнику дев'ять. І це дорівнює. А зараз запишемо як частку коренів, тобто це буде корінь з чотириста, що ділиться на корінь із дев'ять. І це дорівнює. Корінь із чотириста це буде двадцять, і корінь із дев'ять це три. Є. Виокремимо цілу частину. Ну що ж, вісімнадцять третіх, вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість. То ми записуємо тоді, що це буде шість цілих. Ну і якщо ми вісімнадцять третіх забрали, ще буде дві третіх. Є. А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення кореня в першому завданні. Записуємо сім дев'ятих. В другому завданні одинадцять двадцятих. В третьому завданні шість двадцять п'ятих.
В четвертому завданні одна ціла одна друга. В п'ятому завданні одна ціла одна четверта. І в шостому завданні шість цілих дві третіх. Ну що ж, ось таке завдання про властивості квадратного кореня. На цьому вправу завершено.